Чудовий ранок понеділка двадцять другого лютого обіцяє бути поетичним. До нас сьогодні завітали представники Херсонської обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової чайки Ольга Крижановська та Вікторія Соломчинська із віршами Ліни Костенко. Доброго вам ранку.
Доброго ранку. Дякуємо за запрошення. Це дуже важливо, коли журналісти приділяють увагу культурному житті Херсонщині. І сьогодні справді день незвичайний. Сьогодні стартує другий вже обласний фестиваль виконавської майстерності «Поетичний камертон» Ліни Костенко «Патріотичні лейтмотиви». Саме так, така особливість є цьогорічного фестивалю. І до участі запрошуються читці, автори власних творів, художники і також вокалісти за різними номінаціями. На, на першому відбірковому турі буде здійснена робота у районах, у містах нашої області, а вже двадцять другого березня відбудеться гала-концерт, де зберуться найкращі, найкращі художники, читці, автори власних творів. Ця номінація буде відбуватись саме двадцять другого березня в Херсонській обласній бібліотеці для дітей, а загалом то усі ну, за програмою перегляди, виступи і гала-концерт о тринадцятій нуль нуль відбудеться у Палаці молоді та спорту за вулицею Перекопською. Це такий буде насичений день в житті, в культурному житті нашої області.
Тобто двадцять другого березня о тринадцятій годині ми очікуємо гала-концерт цього фестивалю. Вік учасників, ви багато сказали про умови, вік учасників який?
Взагалі ж то кожна номінація розпочинається з дванадцяти років і не об-, <laughs> не обмежена за віком.
І далі вже ніяких обмежень немає.
Так.
Фестиваль цього року вже проводиться вдруге, і це завдяки успішному минулорічному досвіду. І хотілося б згадати, як все відбувалося торік. Розкажіть нам про такі особливості, про ізюминки, скільки було учасників.
Учасників було дуже багато, в кожній номінації більше шістдесяти номінантів, і лауреати виступали в, під час гала-концерту. Він відбувався на великій сцені обласного музичного училища. Саме зі мною моя колега Вікторія Вікторівна, це лауреат фестивалю в номінації «Театральна постановка», яка, ну, скажімо так, виступ моїх колег це був частиною, маленькою частиною, родзинкою такою загального гала-концерту. Може, декілька слів.
Вікторія Вікторівна, поділі-, поділіться своїми враженнями.
В минулому році була ще одна номінація, називається вона «Театралізована постанова». В нашій бібліотеці ми написали такий оригінальний сценарій «Перехрестя доль» Ліни Костенко і Анни Ахматової, бо дуже багато спільного саме в їх творчості. Ну і мені пощастило зіграти роль Ліни Костенко.
Звичайно, ця жінка, як ви вже сказали, вольова, мужня, яка відстоює завжди свої думки. І вона про свої вірші сказала: є вірші квіти, вірші думки, є іграшки вірші, є рани, є повелителі і раби, і вірші є каторжани. Крізь мури в'язниць, по тернах лихоліть, ідуть, ідуть по етапу століть. Ліна Костенко пережила найтрагічніші події в житті нашої країни. Вона знає, що таке репресії, бо батько був репресований на десять років. Вона а, пережила війну, бо, як сама вона написала, а, мій перший вірш написаний в окопі. Ліна Костенко відноситься до поетів-шістдесятників, яких замовчували, яких цькували. І вона, навіть коли е, надрукували її вірша іспанка Карменсіта у літературній газеті, не надрукувавши одної строфи, вона вимагала, щоб надрукували, і навіть вона тоді оголосила голодівку і голодувала по-справжньому. Вона мовчала як поет довгих шістнадцять років. І навіть коли вже надрукували її роман «Маруся Чурай», він лежав шість років, поки побачать її читачі. І Ліна Костенко, звичайно, це голос України, який лунає з двадцятого до двадцять першого століття. І саме тому в цьому році ми пропонуємо нашим читачам, дітям читати вірші, в яких буде звучати патріотичні лейтмотиви, як вже казали.
От незвичайна тематика цього, цього року, ну не тому, що незвичайна, взагалі, от ем, тема патріотизму зараз дуже актуальна, і ми на цю тему говорили в цій студії і з вчителями, і політиками, і військовими, і...
Так, це така особливість.
А зараз ми вже дійшли до найважливішого, до культури, адже патріотизм – це частина культури, так?
Так, звісно, всі заходи, які організовують на сьогодні обласна адміністрація і два управління спільно, саме як цей фестиваль, повинен мати патріотичне спрямування, тому що ситуація в країні складна і, можливо, якщо б ми більше б думали про патріотичне виховання дітей свого часу та більш приділяли уваги закладам культури, взагалі, то, можливо, і не склалась б така ситуація в країні. Але потрібно працювати. Потрібно працювати, і я маю надію, що цьогорічний фестиваль буде також багаточисельний за учасниками. І дуже багато робіт було подано в минулому році, наприклад, в номінації «Художник», це ілюстрації до творів Ліни Костенко. Тут вже в зображальному мистецтві можливо презентувати будь-що, виразити свою позицію відносно любові до батьківщини, як це робить Ліна Костенко в своїх творах. Автори віршів, читці і вокалісти. Ну, я, я маю надію, візьмуть участь у фестивалі, тому що він цікавий, організатори все роблять для того, щоб він був, скажімо так, насичений і незвичайний.
Ну, а ми, до речі, хочемо запропонувати нашим телеглядачам переглянути виконання пісні на слова Ліни Костенко «Я пішла як на дно» учнями Херсонського академічного ліцею Мішукова Романом Коломійцем та Ігорем Бондаренком.
Я пішла, як на дно, наді мною свинцеві води, тихі привиди верб обмивають стежку з колін, захлинулась і впала, як розгойданий сполох свободи, як з німої дзвіниці обрізаний ворогом дзвін, я вгрузаю в пісок, може, десь там в часах потомних хтось колись пригадає і тихо мене позве. Дивні риби і хмари, і тіні биків бетонних, все пливе наді мною, усе наді мною пливе. Мені сниться мій храм, мені сняться золочені бані, у високому небі обгорілої віри хрести. Мені холодно тут, та принаймні ніякої твані. Глибина вона що ж, потойбічна сестра висоти.
Пісня на слова Ліни Костенко «Я пішла як на дно» прозвучала у виконанні учнів Херсонського академічного ліцею імені Мішукова Романа Коломійця та Ігоря Бондаренка. Письменник Юрій Андрухович про Ліну Костенко сказав, вона привчила не найсміливіших людей до того, що слова незалежність, гідність і свобода існують у мові не просто так. І ось такий її величезний вклад у патріотичне виховання Його можна вимірювати, оцінювати і говорити про нього можна дуже багато, але ви обрали саме таку тематику для цьогорічного фестивалю поетичного камертону Ліни Костенко. У свій час Ліні Костенко було призначено державну нагороду, присуджено звання Героя України, але від нагороди вона відмовилася. Розкажіть нам про цю ситуацію, Вікторія Вікторівна.
У Ліни Костенко з владою були дуже складні стосунки завжди, бо вона була в епіцентрі подій і, звичайно ж, виступала, наприклад, збирала підписи за Чорновола. Вона вийшла навіть із спілки письменників України двадцять років тому. Якщо кожен письменник хоче навпаки вступити в спілку письменників і
Це був своєрідний протест проти оцієї системи.
проти системи. І хочу сказати, що вона, Ліна Костенко, ось так, таку зробивши такі, ну, можна сказати, поступки, вона написала про себе. Коли мене потягнуть на арену, коли на мене звін, звіра нацькують, о, я впізнаю ту непроторенну глупоту вашу, вашу мстиву лють. Мене спалить у вас немає змоги, вогонь холодний, він уже погас, і ваші леви лижуть мені ноги, і ваші слуги насміялись з вас.
Політика і література, і поезія, вони взагалі сумісні, на вашу думку?
Все, все залежить від часу.
Чи на прикладі Ліни Костенко ми можемо сказати, що
Я вважаю, що саме з цієї людини можливо брати приклад. А поєднувати, поєднувати дуже складно, це вибір кожної людини. Тому, ну, я, тут ми багато говоримо про Ліну як особистість, і, напевно, цим пояснюється минулорічний вибір. Саме чому був організований фестиваль виконавської майстерності, пов'язаний з творчістю цієї людини. Тому що вона може бути прикладом не тільки для дітей та молоді, а навіть і для дорослих. В цьому випадку літературу можна з політикою поєднати, але не завжди. І
це людина, яка змогла, вона може запалювати серця і може зібрати, згуртувати навколо себе свої ідеї людей, які, яких вона може повести далі у світле майбутнє. Слова, і рими, і от ритми віршів – це така річ, яка не належить письменнику, це, можна сказати, власність мови. Словами і ми користуємося з вами у повсякденності нашій, вимальовуємо такі певні картини, певні образи, але ось так оперувати словами, щоб вони були не просто красивими, вони були сильними, влучними, це такий особливий дар і це велика праця.
І ось цим завжди відрізнялася Ліна Костенко, і, можливо, серед наших глядачів теж є сьогодні ті люди, які, які мають цей дар, дар слова, і ні в якому разі не можна мовчати про це, про це треба заявляти. І якщо ви такий дар у собі віднайшли, то ви маєте можливість на поетичному камертоні Ліни Костенко «Патріотичні лейтмотиви», який вже стартує сьогодні, взяти участь у цьому фестивалі і показати свою роботу. Ну, а я нагадую, що сьогодні з нами в студії були представники Херсонської обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки Ольга Крижановська та Вікторія Соломчинська.